Ми з Раєю познайомилися на заробітках в Польщі, а далі так здружилися, що вже собі разом планували, куди їхати далі, щоб виручати одна одну і орендувати одну квартиру. Обидві ми мали проблеми з чоловіками. Я поїхала, бо треба було доньці заробити на навчання, бо чоловік пішов до іншої. Отак, жили-жили, а потім, коли потрібна підтримка суттєва, чоловіча, то вже в кущі, бо є якась краля, якій треба путівку в Туреччину. Нічого, ще не таке переживала і це переживу. Рая теж мала за плечима шлюб, в якому вона не мала того, що хотіла, і у свої тридцять вісім не мала дітей. Їй дуже хотілося мати родину, але ще більше хотілося, аби у неї був забезпечений чоловік, який би всі фінансові питання вирішував сам. Як же я втомилася тут батрачити, не раз казала вона мені. Я хочу якогось багатого чоловіка, який би мене утримував і байдуже, чи я б його любила, чи ні. І скажу вам так, що за кордоном купа чоловіків, які невірно чекають, коли приїдуть додому. Є такі, що не крутять з європейками, а вишукують саме українок, які вже втомилися від самотності. І не раз, та й не два я бачила, як Рая збирається на такі побачення, заздалегідь знаючи, що кавалер має вдома родину. А що? Я хочу в люди вийти, і мені байдуже, чи він когось має. Я не згоджуся, то інша піде. Звичайно, що я її розуміла та жаліла, але до пори до часу, поки це не зачепило мене особисто. Отож, якось ми з нею задумали поїхати в Париж, бо ж коли ще? Купили квитки і замовили готель, та вже продумали маршрут. Але я була змушена поїхати буквально за день до поїздки додому, бо донька потрапила з апендицитом в лікарню. А от мій рідний брат, який був старшим за мене на чотири роки і теж працював зі мною за кордоном, тільки в іншій країні, вирішив, що замінить мене в подорожі. А що таке? Рая мені подобається, і коли я ще буду з гарною жінкою в Парижі, жартував він. Це я собі думала, що він жартує. Розумієте, ми кілька разів зустрічалися з ним і Раєю то у Польщі, то у Німеччині, але я й подумати не могла, що вони переписуються і що між ними є якась симпатія. І ось я додому, а вони собі в Парижі почали крутити роман без мого відома. Я вертаюся, а Рая вся світиться від щастя, і я так жартома питаю, чи Париж не запалив її серці справжнє кохання. Запалив, каже вона, мені здається, що твій брат робитиме мені пропозицію, і ми тепер будемо не лише найкращими подругами, але й родичками.
Я від такого мало не впала. Ні, я люблю Раю як подругу, але ж яка вона дружина для мого брата? Тим більше, що я всіх її чоловіків не можу на пальцях перелічити, і то лише ті, що на моїй пам'яті. І я це все, звичайно, братові розказала. Ти собі роби, що хочеш, але ти не в її фінансових уподобаннях, та й не треба тобі такої вітряної жінки. Брат зробив правильні висновки, бо вже до неї не пише і не телефонує. Бачу, що Рая переживає, але мені мій брат дорожчий за подругу. Тим більше, якби вона була порядна жінка, то ще куди не йшло. А так, то мій брат може собі знайти ще порядну жінку, яка зробить його щасливим. Звичайно, мені неприємно, що я мушу втішати Раю через мої ж вчинки, але я вирішила все сперти на брата. Ну, він такий був, вітряний, кажу я їй, чого ж ти мене не спитала, який він, то я б тебе попередила. Дякую, мені було важливо це чути, каже вона, видно, мені таки не щастить з чоловіками. Підпишись, підтримай українськомовний контент.